Моя історія складання теорії на права. Тож як це було? І так, друзі, підготовка до тесту йде повним ходом. Залишилось п'ятнадцять хвилин, навіть трошки менше, тому що треба туди ще сходити, тож готуємося. Друзі, ще вирішили трохи почитати книжечку, щоб закріпити все. То що так теми трошки проходимось. І все. Так, друзі, вже підходимо. Все, відкриваємо і залітаємо. Все, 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 все. Піднімаємось, будемо здавати. Тож, очікуйте. Друзі, це капець. Бази не працюють, треба ще чекати. Ой, чувствується, ну, ну дуже довго затягнеться. Ну нічого, чекаємо. Дорогі друзі, я здав дві помилки, все, все закінчив, все здав. Тож, з четвертого разу все здали, тож рухаємось далі.